Для того, щоб не навантажувати нормами законодавства, поясню на пальцях, що таке пролонгація кредиту в мікрокредитних організаціях. Пролонгація кредиту – це продовження строку дії кредитного договору шляхом підписання додаткової угоди. По суті, пролонгація – це новий кредит з новими сумами та датами повернення. Суть пролонгації наступна. Берете ви мікропозику в п'ять тисяч гривень сроком на тридцять днів під два відсотки в день. Отже, на тридцятий день ви повинні повернути п'ять тисяч плюс три тисячі відсотків. На тридцятий день у вас не вистачає грошей для сплати восьми тисяч, і в кабінеті мікрофінансової організації ви бачите кнопку «Пролонгація». Натискаєте «Пролонгувати кредит», сплачуєте три тисячі відсотків і знову у вас сума п'ять тисяч. Знаю людей, які робили такі пролонгації роками. З п'яти тисяч переплатили пролонгаціям більше ста тисяч. Потім приходить розуміння того, що вже досить. Включається тверезий розум, і людина хоче повернути переплачене. А тут не все так просто. Коли ви брали кредит в ем еф о, підписували хоча електронний, проте договір, звичайно не читаючи його. Ось в цей самий договір мікрокредитна організація гарненько запихнула всі юридичні моменти, звичайно, на свою користь. В основному договорі мікрокредитні організації прописують можливість пролонгації. Тобто при натисканні в кабінеті кнопки «Пролонгувати» ви самостійно акцептуєте нову додаткову угоду. По суті, сплачуєте лише відсотки, а тіло кредиту на місці. І так може бути будь-яку кількість разів. Тобто висновок з вище сказаного лише один: ніколи та ні в якому випадку не робіть пролонгацію кредиту. Якщо ви пролонгуєте кредит, по-перше, підпишете нову додаткову угоду, а по-друге, просто викинете гроші на вітер.